Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в Україні створюється система моніторингу, вибачайте, по обличчях. Це намагання взяти під контроль усіх громадян. Такі спроби вже були через Дію, яка не відповідає протоколам безпеки Європи. І так, ви, напевно, вже чули 50 тисяч камер в єдину систему. І так, дивимося. Угу. Є у них такий проект. Є. Тобто це якийсь, знаєте, вони в цьому проєкті бачать, це дійсно серйозна задумка. І тут ті, хто це задумує, бачать в цьому дуже велику перспективу. Зараз ми будемо трошечки більше розглядати. І так, що це взагалі, ну, дивіться, ну що це таке? Угу. Да-да-да, якийсь шанс, якийсь ресурс. І бачите, це, ну, як би вам сказати, тут трохи неправдива інформація йде. Тобто, дивіться, те, що вони представляють, для чого це, воно не для того. І так, дивимося. Перше запитання. З якою метою? З якою метою це створюють? І так, яка мета? Для чого це все? Ну от, ви знаєте, ця карта, вона завжди говорить під лупу розглядати. Ось. Все під контролем, все, що було в їхніх руках. Угу. Дуже брильянтова ідея. Ви знаєте, не подобається мені це, відверто вам скажу. Це все під... Ой, недобре. Дуже недобре. Скажу відверто, дуже недобре. Угу. І от місяць вам. І так, зараз будемо трошечки більше розбирати. Я тут взяла. Дуже недобре. Це, знаєте, це настільки система недобра, непрозора. По-перше, нам не говорять, для чого це все потрібно. Тут будуть не тільки простих громадян, бачите, мені карти й показують, і будуть навіть це і військових під контроль. Уявіть собі, що кожна людина буде під моніторингом держави. Ну, це взагалі, от немає значення, куди би пішов, вони все будуть знати про вас. І так, чия це ідея?
І так, це була сімейка. Той, хто перший раз на каналі, це в нас є така рубрика «Сімейка Адамсів», так ми її назвали. Це світове мировое правительство, давайте я так скажу. Хтось називає їх глобалістів, але я би так не називала. Гаразд, ось сімейка, все. А друге, наша влада. І давайте так, нагалила їм рашка. Зараз будемо дивитися. І так, сімейка. Ну, сімейка. Зараз ми докладати будемо. Наша влада. Да. От їй вигідно, бачите, гроші. Це, знаєте, корпоратив. Вірніше, не корпоратив, а концерн, грошова сімейка. Так, і рашка. Да, це ідея прийшла, могла від них прийти, але все рівно, мені здається, давайте подивимося спочатку сімейку. Тобто ті, хто керують світом. Ну, вони теж мають своїх представників, але вони, бачите, неявно себе висувають. Але це вони добиваються цього по всьому світу. До речі, да, це щось мені вже нагадує. Десь в якійсь країні, чи в Китаї, чи де, чи в Японії. Ні, в Китаї, здається, чи в Кореї. Так, тепер наша влада. Наша влада хоче все під контроль. Все під контроль. Вони бачать, розумієте, а якщо вони будуть так під контролем людей тримати, ну це... От, і Рашка теж. І вже, дивіться, тут навіть натиснули на них. Ви знаєте, в мене є таке питання, зараз я вам скажу. Чи отримають спецслужби ворога доступ до цих камер? Ось тут вже їхня ідея. Ідея йде звідси. Але ми вже говорили мільйон раз про це, скільки ми розкладів робимо. Хто передивиться сімейку Адамсів в мене на каналі, побачить, що Росія керується від сімейки, тобто Швейцарія керує ними. Ось так. Задумки йдуть звідси сюди, а звідси сюди. Тобто, розумієте? Так, зараз, в принципі, запитаємо конкретно. Але місця в мене вже нема, тому я заберу карти. Ну, ви зрозуміли, ви запам'ятали, що сімейка, вони пасивно. У них є договір, але вони пасивно, вони не завлікаються в це.
А наші, вони добре зароблять на цьому. А іде з примусу, тобто ідея іде з рашки. І тепер дивимося, чи отримують спецслужби ворога доступ до цих камер. Угу. В цьому й договір полягає, що отримують. Угу. Договір в цьому є, що вони і будуть, отримають, стопроцентово отримають, щоб ви розуміли. Пряміком все буде йти до них. Вони все абсолютно будуть моніторити. Добре сказав, дивіться, от карта вам. Я мішаю, а воно вилазить. Недобре. Недобре. Дуже недобре це для України. Уявіть собі, що це все буде під моніторингом. Гаразд. І так, то в мене вже відпадає захищеність доступу. Тобто, чи буде МВС України захищати це все? Дивіться, що сталося з Київстар. Розумієте? І так, результат. Тепер дивимося, чи застосують це, як сприймуть українці. Давайте так, спочатку, як сприймуть це українці? Недобре сприймуть. Будуть, <laughs> добре сказав Георгій Учайкін. Я собі записала. Він казав, що вони будуть, українці, якщо дізнаються, що там же ж є метал, о, дивіться, і тут теж на дні колоди, теж недобре. Українці дуже недобре сприймуть це. Ось, як один. Ось. І дивіться, ось ці карти взагалі, оце сприйняття недобре, на диби стануть. А ось ці дві карти кажуть, будуть красти, будуть вправно красти, тому що він сказав, що там у тих камерах, як дізнаються, що там якийсь дорогий метал, їх познімають. І от ці дві карти так і дослівно говорять, що познімають ці карти. Порозносять ці не карти, а ці камери карти. Карти. Ой, цирк на дроті. Да, люди це дуже недобре сприймуть. Дуже недобре сприймуть. Гаразд, мої дорогенькі, ось я зробила вам розклад. Чекаю на ваші запитання, на ваші вподобайки. Щиро вам вдячна і ваша думка стосовно цих камер. Що ви думаєте про це? Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!